Доброго дня, з вами димохідні системи DORF, і сьогодні ми з вами поспілкуємося про те, яка марка сталі існує, яка її товщина і цільове призначення нержавіючої труби. Моя задача ще підняти вашу експертність хоч на трішки і розказати про марки сталі, що вони собою являють, який хімічний склад і де використовується конкретна марка сталі і для чого. Розпочнемо ми з того, що взагалі на ринку є таких три основних марки сталі, да? Тобто це AiSi двісті один, AiSi триста чотири, AiSi триста двадцять один. Ну, для прикладу, ми працюємо саме з цією нержавійкою, вона є якісною, в залежності знову від цільового призначення використовується в різних випадках вона по-різному. Розпочнемо ми тоді взагалі з AiSi двісті один, так? І що взагалі е, собою являє слово AiSi, да? Тобто AiSi – це аустичні сталі, тобто хімічний склад, з якого, з якого нержавійка робиться. І якщо ми візьмемо AiSi двісті один, то AiSi двісті один вона має низький вміст нікелю і низький вміст хрому. Нік, нікелю вона має до півтора відсотка, хрому вона має до шістнадцяти з половиною відсотків. Однак у ній є до десяти з половиною відсотків марганцю. У двісті перша сталь використовується у випадках, коли нам потрібна і міцність, і гнучкість, так, але не потрібно, але не потрібно використовувати її під високі температури. Наприклад, якщо ми хочемо вивести вихлопні гази, ми хочемо е, поставити її на газовий котел, зробити вентиляцію, витяжку, тоді нам, тоді нам, звісно, підійде двісті перша сталь. Тобто, взагалі, ну, властивості, хімічні властивості двісті першої труби, вони не відповідають вимогам для монтування димохідів. Да? Тобто, але ми сьогодні бачимо таку тенденцію, що люди, ну, не хочуть розбиратися в тому, яка марка сталі є, і монтують димоходи саме з двісті першої сталі, тому що вона є дешевою. Якщо у вас запит змонтувати димохід собі на один рік, або десь там в полі, ви розумієте, що це так на всякий випадок в землянці, тоді двісті перша сталь вам цілком може підійти. Але якщо ви хочете собі довговічний димохід з гарантією та безпекою, то монтувати з двісті першої сталі ми не рекомендуємо.